В Україні запрацювало онлайн-бронювання військовозобов'язаних. Відтепер керівники критично важливих підприємств і тих, які забезпечують потреби сил оборони, можуть забронювати співробітників через портал «Дія». Сервіс прискорює процес бронювання до години, усуває так званий людський фактор і зменшує навантаження на працівників міністерств.
Валерія ТКАЧ з нами, це заступниця директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифрової трансформації. Вітаємо.
Добрий день.
Валерію, давайте розберемо все ж таки проміжні підсумки бронювання, скільки підприємств таки скористалися бронюванням і раптом були такі, які відмовилися від цієї опції бронювати своїх працівників і на що найчастіше скаржились?
Електронне бронювання було запущено сімнадцятого липня, тобто вже минуло три тижні з запуску цього сервісу. І станом на зараз маємо вже сто сорок п'ять тисяч осіб, які забронювалися через електронне бронювання. Кількість компаній, які скористалися цим сервісом, близько чотирьох тисяч.
Ем, якщо говорити про ну, певні технічні особливості, чи були вони, тому що розуміємо, що в разі відкриття доступу до певної послуги це ну, могло спровокувати певний ажіотаж, певний там відкладений запит, якщо хочете. Як із цим було?
Ми спостерігали навантаження з точки зору кількості заяв, звісно, але це не вплинуло на результат. Здебільшого результат про бронювання підприємства отримало протягом п'ятнадцяти хвилин. Коли було велика кількість заявок, то ця тривалість збільшилась до години. Тому в цілому не, ми не спостерігали якихось технічних збоїв в роботі цього сервісу.
Ну, власне, пам'ятаємо і зараз чуємо величезну а, історію з критикою і на те, кого, як, за що і так далі бронюють. Величезне питання, а скільки ж відмов в бронюванні? Да? Люди подаються і їм система відмовляє. Скільки їх? Чи можливо подавати апеляцію і як вона подається? Безпосередньо в Дії чи знову ж таки людський фактор по людському колу?
Здебільшого, якраз це близько двадцяти відсотків відмов, це загальна кількість. Але давайте розберемо, чому може бути відмова. У нас є три причини. Перша – це підприємство не є критично важливим. Друга – це безпосередньо по співробітнику, що він не перебуває в трудових відносинах з цим підприємством. І третя причина – коли особу, особи немає в реєстрі військовозобов'язаних. Тому по кожній причині, якщо є така відмова, керівник підприємства повідомляється в кабінеті на порталі «Дія», і він може усунути ці причини і подати знову заяву і отримати вже позитивний результат. Тому працюємо з, також з такими підприємствами, але здебільшого Найчастіша причина відмов – це або особа не перебуває в трудових відносинах, або особа не знайдена в реєстрі військовозобов'язаних.
Дякуємо вам за інформацію. Нагадаю, Валерія Ткач, заступниця директора Директорату розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації, щойно про онлайн-резервацію, онлайн-бронювання.